Напередодні ввечері російські війська атакували безпілотниками середмістя Барвінкового на Харківщині. Внаслідок ворожих влучань постраждали тринадцять людей. Дронами росіяни атакували магазин і його складське приміщення. Там спалахнула масштабна пожежа на площі понад тисячу п'ятсот квадратних метрів. А як розпочався цей день у самому Харкові? Про це розпитаю Ігоря Терехова, міського голову, голову Асоціації прифронтових міст та громад України. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Харкові, як почалася ця доба?
Ну, ситуація напружена, постійно лунають повітряні тривоги, і е, ми чудово розуміємо, що кожної миті ми е, можемо бути обстріляними і можуть е, лунати вибухи, е, тому потрібно прислуховуватися до повітряних тривог. Крім цього, хочу сказати, що минулого тижня росіяни завдали двадцять два удари по місту Харкова. На жаль, постраждало одинадцять людей. Е, є ті люди, які знаходяться досі у лікарні і в стані середньої важкості, тому потрібно бути дуже-дуже обережними і не нехтувати повітряними тривогами і сигналами повітряних тривог.
Пане Ігоре, розкажіть детальніше, яка нині ситуація з електропостачанням в місті?
Ну, знаєте, ми не відрізняємося від усієї України, не відрізняємось, бо ситуація по всій Україні дуже-дуже напружена, бо ворог цілеспрямовано руйнує нам об'єкти генерації, об'єкти теплопостачання, водопостачання. Ситуація вкрай напружена, і хочу сказати, що діють аварійні графіки відключення, діють планові графіки відключення. Дуже багато людей, які сьогодні скаржаться, і цілком справедливо скаржаться, що в їх домівках немає енергопостачання вісімнадцять-дев'ятнадцять годин, і люди, люди цим дуже-дуже стурбовані. І, звісно, хочу сказати, що я звернувся і до профільного віце-прем'єр-міністра України, міністра енергетики Дениса Шмигаля, щоб вирішити це питання. Це вкрай важливе питання для життя харків'ян, тим паче для тих людей, які сьогодні страждають від того, що нема теплопостачання. А хочу нагадати вам, що ворог зруйнував ТЕЦ, яка заживлювала місто Харків, і дуже багато будинків опинилося без теплопостачання, і були перемовини, були обіцянки щодо тих домівок, в яких нема теплопостачання, що вони не будуть відключатися, потім будуть виключатися не більш як на чотири години, але, на жаль, сьогодні це не витримується і люди дуже-дуже страждають.
Пане Ігоре, чи правильно я розумію, що виключають світло у цих будинках, де немає тепла, на довше, ніж чотири години, які обіцяли?
Так, так, ви праві, ви праві. На жаль, є відключення, є відключення, я б сказав, таке катастрофічне відключення, бо коли немає теплопостачання і немає енергопостачання на протязі десяти, дванадцяти, вісімнадцяти, дев'ятнадцяти годин, то ви розумієте, що для людей це дуже-дуже важко. Є діти, є люди похилого віку, і вони дуже-дуже страждають.
Пане Ігоре, на тепер яка кількість будинків без тепла взагалі у Харкові?
Ну, я не хочу на загал коментувати це питання. Є будинки, які е, без опалення і працюють наші комунальні служби. Я дуже вдячний їм. Вони працюють цілодобово, насправді цілодобово, незважаючи на погодні умови, для того, щоб зробити неймовірне, і вони роблять неймовірне.
А скільки нині пунктів незламності діє і наметів обігріву для людей?
Ви знаєте, хочу сказати, що ми розгорнули сто один пункт незламності, де можна прийти, підзарядити мобільні телефони, випити гарячих напоїв, є страви, які ми готуємо. Крім цього, хочу сказати, що ми вже два роки годуємо людей. Кожного дня ми видаємо приблизно безкоштовно п'ятдесят шість — п'ятдесят вісім тисяч порцій. От учора я був на одному такому пункті, взагалі їх сорок таких пунктів роздачі безкоштовної їжі. Я був на одному з тих пунктів, бачив людей, спілкувався з людьми. Так, це дуже-дуже важливо для них. Це наша така соціальна відповідальність і соціальна підтримка цим людям, які опинилися в скрутних життєвих умовах. І е, я вдячний людям за їх витримку, е, за те, що вони незламні насправді. І вдячний всім, хто сьогодні годує наших людей. Це наше комунальне підприємство, яке годує наших людей. Е, що стосується пункту незламності, то так, пункт незламності відкритий. Відкрити вони в цілодобовому режимі, і кожен харків'янин, кожен, кому це потрібно, може прийти на пункт незламності. Крім цього, ми використовуємо найбільше укриття міста Харкова, це Харківський метрополітен, і туди також йдуть люди і отримують ці послуги, які необхідні. І крім цього, були розгорнуті декілька палаток, наметів таких в місті, в місті, але вони практично таким попитом не користуються. Хтось заходить, але такого напливу жодного нема. Хочу сказати, незважаючи на всі такі е, серйозні випробування, е, випробування настрою харків'ян бойовий, ніякої паніки нема, але ж е, дуже хочу, щоб у нас відновили електропостачання в повному обсязі, так як це можливо в військових умовах, чудово розуміючи, що ворог цілеспрямовано е, руйнує нам генерацію.
Пане Ігоре, а от щодо лікарень, шкіл, дитсадків, чи є там проблеми зі світлом і теплом?
Ви знаєте, хочу нагадати, що у нас е, школи не працюють в, в тому сенсі, як вони працюють, наприклад, у Києві чи в Західній Україні. Е, ну, ми е, побудували вісім підземних шкіл, і вони працюють. Ми, е, ми переобладнали станції метрополітену, де теж е, мають можливість е, вчитися наші діти. Це теж вісім станцій метрополітену. Крім цього, є школи, які мають сертифіковане укриття, і там ми підтримуємо і температурний режим, і енергопостачання від дизель-генераторів, ці, від нашого так званого енергетичного острова, для того, щоб наші діти мали можливість вчитися, незважаючи на всі ці умови, в яких сьогодні ми знаходимося завдяки, завдяки Росії.
Пане Ігоре, я вам дуже дякую, що знайшли можливість з нами поспілкуватися і, власне, за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Ігор Терехов, міський голова Харкова, голова Асоціації прифронтових міст та громад України. Дякую вам.